Знищені і бізнес, і житло. Відомий в Охтирці ресторан «Кристал» відновленню не підлягає. Можна тільки розібрати конструкції, що залишилися, та відбудувати з нуля, каже власниця Вікторія.
Була літня площадка, ну, на 70 чоловік можна було грати день народження, можна було відпочивати. Дуже багато до нас приїжджало гостей із Харків, Полтава, Суми, Київ відпочивати, бо у нас рядом річка Ворскла, 3 хвилини до пляжів було йти. Ну, і людям дуже тут подобалося. Ну, і мені подобалося тут, а я люблю це місце.
Поряд із рестораном будинок. Чи можна буде відремонтувати хоча б його, невідомо. Фахівці поки не обстежували будівлю. Та й до перемоги жінка не наважується розпочинати глобальні проєкти.
Тут вже прибирання дуже велике відбулося. Тут все було засипано склом. Цього всього його поприкручували просто на болти, щоб воно як-то зберігалось, це дерево, хоча воно вже, понятно, нічого не збережеться, але понакривали. Оці ворота, вони лежали, їх приварили. Двері в будинку були повністю зірвані, їх теж поприварювали. Воно просто стоїть закрите на замках. Всередині там знищено все.
Втім, у місті вже почали відбудовувати житло. Люди мають кудись повертатися.
Зараз ми стоїмо на вулиці біля будинку на вулиці Київська, біля будинку номер 100, який був зруйнований більше року тому, 24 березня. Вночі авіаударом на вулицю Київську. Такі були руйнування. Напроти, через дорогу, також будинок зруйнований. На сьогодні цей будинок вже майже відновлений коштами міського бюджету. Ну, роботи виконані на сьогоднішній день там на 95%.
Мешканець цієї дев'ятиповерхівки Леонід Степанович згадує, що будинок обстрілювали не один раз.
Здесь было с этой стороны 4 раза ударено, и с улицы 3 раза было ударено. У меня это все вылетело. У меня окна, рама на лоджии, двери повылетали внутри, и входная дверь, потолок, стены, все было пробито. И ремонт полностью делали. Вот все позамазали эти все пробитые дыры. Город ставил окна.
Чоловік ще не повернувся у свою квартиру. Треба зробити генеральне прибирання.
Мебель побитая, ну, тем более эти осколки летели, даже идет стена, закрывается, вот они как-то под углом, эти осколки летели. И там, где висели вещи, они тоже все в осколках. Я одну курточку себе взял на память, остальное выбросил.
Леонід Степанович каже, що якщо б у той час був вдома, сьогодні б тут не стояв. З 25 лютого ворог бив по місту різною зброєю. Летіли снаряди з РСЗВ, авіабомби, було й влучання ракети «Іскандер». Міський голова Охтирки вважає це помстою окупантів місту та його жителям.
І на той час ворог Ще продовжував свій наратив, що це військова операція. Це будівля Охтирської міської ради. Це була помста ворога. Багато разів ворог мстив місту Охтирці за той спротив, який охтирчани вчинили ворогу і не пропустили їх у глиб нашої країни.
На місці Охтирської міської ради руїни. Одна з ракет влучила перед міськрадою, друга саме в будівлю.
Ми стоїмо біля бувшого приміщення Охтирської міської ради. Дане приміщення було близько 1000 квадратних метрів, і зруйноване було воно 8 березня близько півдругої години ночі авіаційними бомбами. Був авіаційний нальот неодноразовий саме 8 березня. В міській раді на той час знаходилося 15 чоловік, бо під нею було бомбосховище. Слава Богу, всі ці люди знаходилися в бомбосховищі. І як вони потім згадували, що і старший, хто серед них був, він заставив їх саме у цей вечір спуститися всіх у бомбосховище. Перший вибух завалив всю будівлю і не можна було вийти із того сховища, а другим вибухом розкрило, і вони змогли вибратися із цього сховища. Жодна людина в міській раді не загинула.
Навпроти місцевий універмаг. Там одна людина отримала смертельні травми, були постраждалі. Мішенню окупантів стала й місцева ТЕС. Під час одного з авіанальотів тут загинуло п'ятеро людей.
Ми стоїмо, ми назвали містом пам'яті, тому що люди загинули. Це зміна, яка надавала послуг з теплопостачання, і 3 березня о 16 годині 20 хвилин вони були на своєму робочому місці, іменно на якби пульті управління водогрійної котельні, і якраз в те саму точку було зброшено дві бомби. Одна попала в котел номер 2 і одна попала на місце управління. Загинуло 5 осіб, з п'яти ми двох похоронили, а трьох умовно зовсім нічого не знайшли. Ну, одні останки знайшли, ідентифіцірували, а двох зовсім зовсім нічого.
Сильно постраждало котельне відділення, пошкоджено було все обладнання. Проте комунальникам вдалося підготуватися до опалювального сезону, розповідає директор товариства, яке обслуговує Охтирську ТЕС і забезпечує підприємства і жителів міста електрикою та теплом.
Вдалося частково відновитися, якийсь там відсоток, і розпочати опалювальний сезон, якби з большими проблемами, з потугами, але ми його розпочали, пройшли. Воно ще і зима допомогла, щоб була не ахті холодна, скажімо так. Режими ми витримали.
За даними мера міста, в Охтирку вже повернулися 45 з 48 тисяч жителів.